Найгірший пульт в історії телевізорів. Мене розриває зсередини. Як можна було до цього додуматися? Я вже кілька місяців є власником свіженького OLED телевізора від L G моделі B п'ять на шістдесят п'ять дюймів. Чи став я від того щасливішим? Ні. І зараз я поясню чому. Ви на каналі ТЕХНАРНЯ, з вами лисий експерт в телевізорах зі стажем вісімдесят вісім років, тому гайда підписуватися, якщо чомусь не зробили цього раніше. Спочатку передісторія. На початку дві тисячі вісімнадцятого я придбав телевізор L G U J сімсот сорок на сорок три дюйми. Це бомжарська модель зі звичайним ледом, ну але чотири ка все-таки. Ніжки тут вже не штатні, бо одна з заводських розбилася в огляді на кронштейни, які можете глянути ось тут. Хто знає, той знає. За всі роки експлуатації я загалом був задоволений телевізором, якби не маленька діагональ, поступове наростання глюків WebOS, жахливий режим локального затемнення, в якого буквально кілька зон на всю площу. Маленька діагональ, галіма мережева карта, яку буквально треба перетикнути в роз'єм, знімаючи задню кришку телевізора, щоб інтернет починав нормально працювати. А, і ще маленька діагональ, здається, я її ще не згадував. Тому ось воно, нарешті багаторічні страждання були завершені. шістдесят п'ять дюймів, чотири ка, OLED, сто двадцять герців. Великий, спочатку вау-ефект після сорока трьох то дюймів. Втім, за кілька днів, думаю, вже як досвідчена така онліфанщиця, міг би бути й більшим. З усієї свіжої лінійки OLEDів від L G модель B п'ять є найдоступнішою. Є ще C п'ять та G п'ять. Не буду заглиблюватися дуже у якісь там відмінності, але я відверто не побачив адекватних для себе причин переплачувати кілька десятків тисяч гривень. На пару міліметрів тонші рамки, на пару ніт яскравіші панелі і новіша маркетингова назва процесора мене не зачарували, тому я зупинився на цій моделі. Так, я знав про дику катастрофу з пультом, але про це згодом. Біда почалася не з нього. Всі ми знаємо, що в середньому на телевізорах доволі такі от штатні динаміки паршивої якості. Так, навіть якщо телевізор дуже дорогий. З попереднім ящиком я це вирішив, докупивши та під'єднавши недорогу акустичну систему з сабвуфером Fenda A п'ятсот двадцять один X через кабель R C A на три з половиною міліметровий джек. І вгадайте що, за ці сім років виробники почали позбуватися аудіоджеку не лише в смартфонах, але й в телевізорах. Грьобана Apple! Відповідно, кабель від колонок я міг собі запхати хіба в одне місце, а не в новенький телевізор, в який вбудували лише порт під назвою Toslink.
І ні, звичайного перехідника з цифрового Toslink на аналоговий R C A не існує в природі, тому потрібно докуповувати спеціальний адаптер-конвертер. Зробив я це і такий думаю, ну все, тепер проблема позаду. А фіг там! Через такий адаптер не регулюється гучність пультом телевізора, лише пультом від колонок. Цей крінж я морально пережити не міг, тому адаптер повернув в магаз і почав думати далі. В підсумку я купив на Алішці інший адаптер, який по H D M I з технологією A R C передає сигнал на R C A, і водночас проблема регулювання гучності зникла. Хоч градації рівнів немає, але краще так, ніж змінювати акустичну систему, яка мене повністю влаштовувала. До речі, поки адаптер їхав з Алішки, я сидів на вбудованих динаміках, не буквально, і можу сказати, що вони досить непогані, як на вбудовані, на голову краще, ніж у старого телека. Окей, це порішали. Дивимося, що там з WebOS двадцять п'ять, бо це вже тут і редизайн якби повністю був, і система повністю змінилася. Раніше було краще, багато хто вважає, бо іконки програм були собі внизу, горталися як на каруселі, а тепер намалювали цілий стартовий екран, який перекриває весь контент. Загалом нічого критичного, мені подобається вигляд інтерфейсу, всі сервіси під рукою в максимальній доступності. Вниз, там де рекомендації контенту, я навіть ніколи не гортаю, якісь вікна можна повидаляти, щось посортувати на свій смак, ну і нехай. Фактично дев'яносто дев'ять відсотків контенту, який я споживаю, поміщається в цих чотирьох сервісах: YouTube, Netflix, Megogo та Світ ті ві. Але можна зайти в магазин застосунків і припухнути від кількості програм. Так, може і є щось корисне, але в основному безліч сміття, бо кожен іноземний канал вирішив пропхати в магазин свій додаток. Тому тут тонни умовно вірменського, індійського, арабського контенту. І все б нічого, якби не той момент, від якого в мене згоріла срака. Як вам можливість завантажити застосунок снявого В К відео чи того ж Russia Today? Чи, скажімо, типу навчальну гру азбуку по вивченні російського алфавіту? Представники компанії L G в Україні, ви або повністю відбиті від реальності, або ж настільки ліниві, що за всі ці роки не зуміли почистити магазин від руснявого шлаку. І так, в мене офіційно куплений телевізор нової лінійки для українського ринку від одного з найпопулярніших брендів в Україні. Нема слів. У всьому іншому WebOS це доволі юзабельна система, хоч в глибших налаштуваннях оптимізація могла б бути трохи кращою. Та в них ти кілька разів покопаєшся і лізти вже не будеш. А ще тут є така фіча, значить, вимикаєш телевізор, але насправді він не вимикається. Вмикається L G галерея.
І, значить, що це означає? Це означає, що прогружається такий якийсь екранчик з такими заставочками, нам погода вибивається, поточна дата, час. Це прекрасно, неймовірно і навіть корисно, я би сказав. Але потім проходить певний час, от нам ще погоду показують іншу, і а, в нас поступово виникне інакше. Ось, майбутній матч! А, Бундесліга, Серія А, щось там, Ла Ліга. Наша мені ця інформація? Чому тут нема української там суперліги, наприклад? А наш, ну, ай-яй-яй, і це не можна змінити. Так що така от біда. Ну, але загалом, типу, най буде. Тепер порція похвали, бо якість зображення телевізора дійсно на висоті. Режимів картинки є багато, можна заплутатися, тому додали можливість тонкого налаштування під час проходження короткого А Б тесту. Працює непогано, але мені більше сподобався Filmmaker Mode саме для перегляду фільмів та серіалів. Загалом спочатку починаєш копати Reddit і визначати найкращі налаштування і режими, але в підсумку стає лінь, і я вже дуже рідко заходжу от в ті параметри. Основна фішка OLED – безкінечний чорний колір та класний ейч ді ар. Виглядає чудово, особливо на демонстраційних роликах, але звикається швидко і такого вау-ефекту, щоб там пісятися від щастя, у мене не виникло. Але швидше це я старію і мене щоразу складніше вразити технологіями. Тим часом ігри на PlayStation п'ять почали виглядати значно соковитіше, тому для геймінгу це прямо дуже добре. бі п'ять – це найменш яскравий OLED з усієї лінійки, але в порівняннях помітний буст є лише в джі п'ять, який коштує майже в два рази дорожче з цією ж діагоналлю. Відверто, блекаут на всі вікна вам обійдеться значно дешевше, а яскравості базового бі п'ять мені виявилося цілком достатньо. Ну так, можливо, якщо у вас максимально сонячна сторона, а штор немає, бо всі гроші пішли на телевізор, який ви ще й чомусь вирішили поставити, наприклад, навпроти вікна, то ви будете хотіти вищої яскравості. Але в своєму випадку незручностей я не виявив, і навіть вдень без додаткового зашторення можна спокійно дивитися контент навіть у Filmmaker Mode, який виставляє не максимальну яскравість панелі. По вигоранню так, OLED досі таке роблять, і навіть в інструкції про це є окремий розділ. Там ще й вказано про небезпеку перегляду фільмів в співвідношенні сторін двадцять один на дев'ять чи чотири на три, що складає ледь не більшу половину фільмів в принципі. Тобто не хочеш вигорання, крути тоді на телевізорі ютубчик в шістнадцять на дев'ять і не рипайся. Добре, насправді є купа програмних запобіжників появі вигорання, і я залишив їх увімкненими. Якщо колись з'явиться вигорання, ви від мене про це дізнаєтеся однозначно. Якщо не в окремому досвіді експлуатації, то в тому ж телеграмі Технарні точно. До речі, підписуйтеся.
Ну і я чекав цей момент, щоб показати вам, як південнокорейські маркетологи перемогли здоровий глузд і випустили ось це. Перед нами повний редизайн пульта до телеків L G. Відразу можна порівняти зі старим. Так, на перший погляд, новий прикольніший, менший, тонший, елегантніший. Як і попередник, пульт вміє виступати оцею от повітряною указкою, і цим я постійно користуюся, бо це зручно. Для початку в нас залишилися батарейки. Трошки архаїзм, бо конкуренти починають робити пульти, в які вже можна заряджати по Type-C. До речі, колись я тестував телевізор від Gazer з таким пультом. Але не страшно, батарейки, так батарейки. До речі, за кілька місяців не розрядилися і на тому спасибі. Компанія вирішила позбутися блоку цифр на пульті. І хоч на реддітах це критикують, для мене це не мінус, бо я ними ніколи не користувався. Хоч і знаю, що можна повісити на них кастомні функції і комусь це було зручно. Спочатку мене розізлив нижній блок з шести клавіш, які не можна перепризначити. Тут в нас Netflix, Amazon Prime Video, Disney плюс, Rakuten T V, L G Channels і Alexa. З усіх них таке-сяке виправдання я можу знайти для Netflix, бо сам ним користуюся і знаю, що багато людей користуються. Але для ринку України кому там нафіг всрався L G Channels чи Disney плюс? Але суть навіть не в тому, чому нема окремої клавіші Ютуба? В мене це не вкладається в моїй лисій башці. Ну, типу, а, зате Rakuten є. Ну так, я знаю, що вони там чуть-чуть розвиваються на наш ринок, але бляха, ну, Ютуб, Ютуб, Ютуб! Окей, верхній блок клавіш більш прозаїчний, не забули виділити окрему клавішу під ей ай. Чи користуюся я нею? Ні. Чи потрібна вам інфа, що воно робить? Теж ні. Нижче навігаційні кнопки та центральна кнопка з прокруткою. Загалом нехай буде, хоч під плей-паузу можна було виділити окрему кнопку, яка б не мала водночас прокрутки. І тут перейдімо до редизайну кнопочок регулювання звуку та перемикання каналів. Коротше, суть в чому? А замість окремих кнопочок тепер тут такі пімпочки, які можуть якби лише вгору і вниз. Відповідно, наприклад, додати гучності, прибрати гучність трохи. Окей, а як ви думаєте, а де кнопка Mute? Де кнопка Mute? Її тут немає. Хм, здається то, ну блін, але ж не може компанія випустити пульт без того, щоб мати можливість швидко прибрати звук з телевізора. Це ж якби дуже базова штука для будь-якого телевізора, погодьтеся. І суть в чому? Mute можна зробити швидко, це потрібно просто от затиснути клавішу вниз, регулювання гучності, і так її, типу, на секунду, типу, затримати. Все, тоді mute. Наче добре, наче проблема вирішена. Якби не одне але. Що це за реалізація? Ви що, ю**ті? Хто користується телевізорами для перегляду різного контенту з різних платформ, знає, що завжди гучність може бути на різних рівнях. Тобто навіть в рамках суто Ютуба може бути якийсь ролик гучніший, якийсь може бути тихіший. Відповідно, критичною є можливість швидко змінити гучність. Ну, мається на увазі реально швидко її скинути чи швидко підняти. Коротше, ситуація. Наприклад, вам треба от прямо на сто відсотків гучності десь викрутити, бо ви дивились якийсь там відносно тихий контент. Ну, бувають такі різні джерела звуку, ну це якби штука така. Добре. Викрутили ми. І тепер ми хочемо... Е, ми можемо зам'ютити, звичайно. О, ми зам'ютили, так? Але нюанс, ви бачите? Ну, типу, я е, по одному відсотку можу це робити. Наскільки це швидко відбувається, ви бачите? Ні наскільки. І якщо вам просто після переключення на гучніший контент а, починає виривати вуха, ви різко починаєте а, затискати кнопку регулювання гучності вниз, ну бо це і логічно, типу, і іншого способу тупо немає. Ви затискаєте вниз, воно проходить там на десять відсотків, лишень знижує звук і тоді м'ютиться. І вгадайте що, потім треба знову затискати ще на десять відсотків, і потім йде знову в м'ют. І потім ще раз так, і ще раз так, і ще раз так, і ще раз так. І це просто так вкурлює, неймовірно. Хто просто тестував? Компанія L G, ви, ви взагалі тестували те, що ви натворили, чи ні? Ну, типу, я не розумію. Ну, це крінж максимальний. Хто? Як? Ну, типу, а... Якби була окрема кнопка mute і все, ти би собі затиснув, воно би не м'ютилося. Бо тут, бляха, вони вбили кількох зайців однією кнопкою. Які молодці, зате інші купа кнопочок і купа іншої площі використана взагалі ніяк для того, щоб реально е, спростити керування телевізором і, блін, щось корисне зробити, і дати там ще кастомізації додаткові. Ніфіга. Я перемкнув на динаміки внутрішні телевізора, того, щоб якраз продемонструвати оцю градацію м'юту. Градація м'юту. Просто кожен раз ви хочете... Ну давайте, давайте я засічу час просто. За скільки можна від ста відсотків гучності опустити, скажімо, до десяти відсотків гучності? Давайте, у нас зараз соточка. Пішли. дванадцять секунд!
дванадцять секунд, курва! Ви що гоните з мене? Це жесть просто! Хух, я погорів і стало легше. Загалом, L G B п'ять на шістдесят п'ять дюймів – непоганий телевізор за сукупністю характеристик. Тут чудова якість картинки, безпроблемна робота з різними джерелами, мінімальні затримки для геймінгу. Ну і навіть офіційна ціна видається плюс-мінус адекватною на фоні конкурентів чи своєї ж лінійки, де не зовсім зрозуміло, за що переплачувати. Але економія на сірниках у вигляді аудіоджеку, снявий шлак в офіційному магазі додатків, крінжовий пульт, дуже крінжовий пульт, добряче псують враження. Тому такі в мене вийшли враження про такий от колись омріяний OLED. Ну а вам дякую за перегляд, залітайте в соціалки, пишіть коментарі та просто живіть. Це й були поради від Лисого, тому що Таня десь пішла, коротше, знову і... ну нічого, потім в наступних оглядах будуть.